Всім привіт, колеги! Мирослав Радіца. Я представляю на цьому конкурсі Рівненщину і сьогодні з великим задоволенням поділюсь з вами доволі важливою темою, як на мене, а саме реалізація індивідуальної програми фізкультурно-оздоровчих занять для учнів з низьким рівнем фізичного стану. Прекрасно розумію, що будете ви дещо чути зараз вже четвертий раз, тому надіюсь на певні відповіді, на те, що ми з вами будемо мати рефлексію, дуже гарненько, плідно попрацюємо. Тому погнали. Перш за все, давайте я тако стану ближче, щоб ви більше бачили екран, краще чули звук. Питання наступне. Що вони таке, індивідуальні програми з фізкультурно-оздоровчих занять і коли ми їх використовуємо? Використовуємо ми тоді, коли нам потрібно покращити фізичний стан учня, який з якихось причин одним або декількома показниками чи фізичними якостями відстає від однолітків. Ну і для створення індивідуальних програм з фізкультурно-оздоровчих занять для учнів з низьким рівнем фізичної підготовленості необхідно врахувати їхні потреби, їхні можливості та їхні обмеження. Насправді, з власного досвіду хочу сказати, що уже на протязі декількох років я такі програми розробляю і рекомендую вам, коли ви приступите до своїх посадових обов'язків, коли ви будете працювати відповідно вчителями, звертайте на це велику увагу, тому що, перш за все, при розробці таких програм є дуже багато нюансів, які сьогодні ми з вами будемо намагатись розкрити. Але роблячи їх, ви ростете як педагог, ви розвиваєтесь. Чому? Зараз будемо з вами розбиратися, і я думаю, що на деякі такі моменти я вам сьогодні зможу акцентувати увагу, які ви зможете використати у в подальшій своїй роботі. Ну що, поїхали. Ну що, з чого почати? Скажіть, будь ласка, чи є змога в когось зараз включити мікрофон і сказати мені, з чого ми з вами маємо почати розробку нашої індивідуальної програми з фізкультурно-оздоровчих занять?
Ну, враховувати індивідуальні особливості кожного учня і навчальну програму.
Супер, дякую. Ще, можливо, маєте варіанти якісь, долучайтесь, залюбки послухаю вас.
Враховувати також фізичну підготовленість кожного учня.
Так, абсолютно вірно. Добре, давайте будемо розбиратися, підсумуємо. З чого ми маємо починати? Перше, абсолютно вірно, це оцінка фізичного стану учня. Слід розпочинати роботу з моніторингу стану учня, з його фізичної підготовленості, з його слабких сторін, з його сильних сторін. Також слід використати наявні програми, які в нас є, і відштовхуючись від них, уже працювати. Зараз у нас в еру інтернету є дуже багато того, що є в доступі в мережі, так? І є певні індивідуальні програми, які вже хтось розробляв. Ви можете на них звертати, орієнтуватися, дивитися, але все-таки враховуйте, що кожна дитина – це індивідуальність, і на це треба робити акцент. І спілкування з батьками. В своєму досвіді роботи можу сказати, що це дуже багато дає вам інформації для того, щоб ця програма була дієвою і принесла потрібний вам результат. Спілкуйтесь з батьками буквально декілька хвилин на початку. Що подобається вашій дитині, яке в неї хобі, чи любить вона малювати, якщо вид спорту, то які спортивні змагання вона переглядає по телевізору, яким видом спорту вона цікавиться. І це насправді дає відповідь на дуже багато питань потім у вас. І ви, коли це все будете складати, ви будете знати, що дитині, наприклад, подобаються автомобілі. У мене є такий учень, наприклад, який просто фанатіє від автомобілів, він навчається в 3 класі. Ось він індивідуальну програму, тому що у нього трошки проблеми з поведінкові такі розлади, ось трошки затримка уваги, але йому дуже подобаються автомобілі. І, наприклад, коли я йому показую і ми працюємо над швидкістю, я роблю акцент на пришвидшення, яке робить автомобіль, на як автомобіль стартує на старті, ми вивчаємо техніку низького старту, якісь елементи розбігу, елементи фінішування, ми все прив'язуємося до автомобіля. Чи міг би я це отримати, не спілкуючись з батьками? Мабуть, ні. Дитині цікаво, дитина в захваті, ми зазвичай плескаємо, дякуємо один одному за класний урок. Це те, що ми використовуємо і що потрібно робити. Друге, дуже важливе, насправді, це консультація з фахівцями, такими як медичний працівник, не тільки школи, це може бути і медичний працівник, якого ця дитинка перебуває на обліку, психолог, шкільний і не тільки, фізіотерапевт, інструктор з фізичної культури. Тобто проблема може бути в тому, що індивідуальну фізичну програму ми можемо розробляти, наприклад, якщо дитинки є розлади аутичного спектру, наприклад, це зовсім одні акценти. Наприклад, аутисти, їм боляче дивитися в очі. Вони не можуть контактувати. От ми зараз з вами, коли спілкуємося, ви намагаєтесь зловити мій погляд, я намагаюся зловити ваш. Це природньо. Для аутистів це не типово, вони будуть дивитися повз вас, дивитися в сторону. Їм не типово, коли ви, наприклад, торкаєтесь. Це для них дуже боляче, ніби опік на шкірі. Тому, плануючи такі програми, ви повинні, наприклад, при темі гімнастика, ви повинні це враховувати. Там є страхування учнів. І при роботі в цій програмі ви повинні враховувати, що ці дітки отак от вони себе поводять. Або, наприклад, якщо є затримка якихось там моторних здібностей, то при грі Дивіться, щоб цій дитинці, наприклад, м'яч не прилетів в голову, вона просто не встигне зловити. Ось, в мене є прекрасний учень Назар, який навчається в 8 класі, через водянку головного мозку в дитини він майже не бачить на одне око. І добре, що при спілкуванні з лікарем мені пояснили, що все, що ти показуєш, демонструєш, треба робити виключно з правої сторони, тому що на ліву сторону він не сприймає, у нього трошки не так зір, як в нас. От. Також це, якби цього не було у мене спілкування з фахівцями, я б, мабуть, не знав би, я, мабуть, на це не акцентував би увагу. А так, дуже приємно, коли спілкуєшся з батьками і кажеш, дитина чекає ваш урок, їй цікаво, вона хоче, вона працює в цьому напрямку. Тому ви абсолютно вірні, що стосується оцінки фізичного стану, але ще є отакі фактори, на які варто зважати, і це немало важливо. Розставимо з вами акценти. Поспілкувалися ми з вами з батьками, промоніторили, зробили якісь заміри, подивилися програми, поспілкувалися з фахівцями, починаємо розробляти з вами програму. Скажіть, на що ми з вами далі будемо зважати, на вашу думку? Розставимо акценти. На що ми будемо при плануванні програми з вами вважати? Ваша думка, хочу вас почути.
Особисті інтереси дитини.
Клас, супер. Ще, можливо?
Ну, напевно, на технічне забезпечення, яке є в школі, чи є можливість зробити.
Абсолютно, абсолютно вірно, так, добре. Дякую. Ще, хто ще доєднується? Можливо, є варіанти, озвучуйте. Добре, добре. Я вас почув, дякую, дякую тим, хто долучився. Розставляємо разом з вами акценти. Перше, це індивідуальні особливості. Враховуємо індивідуальні особливості, такі як вік, стать, інтерес, рівень фізичної підготовленості і обмеження, які можуть бути у цієї дитини. Застосовуємо прогресивне нарощення навантажень. Те, про що ми з вами говорили. Тобто, перш за все, це, звичайно, ми враховуємо те, що дитинка може робити, що не може робити. Те, яке є обладнання в школі наявне і що ми можемо з вами використовувати. І намагаємося розробити прогресивне нарощення навантажень. При плануванні. Для чого? Тому що такий є гарний англійський вираз step by step, крок за кроком. Коли дитинка маленькими кроками досягає маленьких успіхів, вона постійно бачить свій прогрес, і це дуже важливо, і на це треба робити акцентувати на цьому увагу. І при розробці програм намагайтеся отакими от малесенькими, малесенькими такими ніби кроками підводити дитину до бажаного результату, покращення, наприклад, якоїсь фізичної якості. І різноманітність вправ. Те, про що говорили, звичайно, різні вправи треба застосовувати. Уникаємо повторюваності, монотонності, намагаємося різноманітні фізичні вправи застосовувати, такі як координаційні, силові, аеробні, вправи на гнучкість і можливість вибору в учня. Дуже важливо, щоб учень міг Бути присутнім в цьому процесі. Тобто при плануванні робіть так, щоб в нього завжди була альтернатива. Дивися, можемо це зробити так, а можемо це зробити так. І в результаті ви досягаєте поставлених цілей, але даєте можливість учню обирати. Це дуже важливо, особливо коли ви працюєте з дітками, які мають асистента, да, які навчаються на індивідуальній формі навчання. Для них дуже важливо розуміти, що вони також впливають, вони також в процесі навчання. Тому на це теж дуже слід звертати увагу. Ну і ці дітки, особливо, ви знаєте, зараз у нас діти прекрасний такий цікавий вік пішов, да, які дуже швидко в них відбувається фаза збудження і фаза їм вже не цікаво стало, от, живуть в режимі скролінга в Тіктоці, швиденько, швиденько, тому намагайтеся, щоб краще цих було декілька вправ, але вони були різноманітні, щоб змінювалось, щоб постійно була динаміка, постійно був такий урок, у вас постійно рухаєтесь, захопили дитинку на початку заняття і в кінці кажете, все, молодець, класно попрацювали, наш урок завершений, а дитина каже, та невже, а коли ж той час сплив? От тоді ви для себе робите відмітку, що ви все зробили класно, правильно, урок був дійсно такий, як він має бути. Ну що, це ми з вами зробили, врахували індивідуальні особливості, подивилися, що маємо в наших спортивних залах, врахували різноманітність і почали працювати по програмі. На вашу думку, що ще можна додати ось в цей котел для того, щоб та юшка вийшла класна і для того, щоб наша програма дійсно себе реалізувала? Можливо, у вас є якісь. От у нас програма йде. Що ми можемо ще, на що ми можемо звернути увагу? Ми працюємо з дня в день, ми працюємо з дитинкою, дитинки подобається. Що б ви ще сюди додали? Є якісь ваші бачення, враження, побажання?
Можливо, вона має теж якісь побажання до проведення занять і враховувати її, ну, як такі поради, там, якось їх підлаштовувати для неї.
Супер, супер, абсолютно вірно. Можливо, ще хтось долучиться? Які ще є враження ваші? Добре, рухаємось далі. Гарне дуже зауваження, щиро дякую. На шляху до успіху. І так, виконуючи програму, це постійний моніторинг. Це найперше і дуже важливе. Слідкувати за прогресом дитини, фіксувати досягнення і зміни у її фізичному стані під час занять, робити аналіз, вносити корективи відповідно до потреб та прогресу дитини. Постійно, я, наприклад, використовую з учнями, які навчаються, починаючи з 6-7 класу, ми ведемо такий невеличкий, як ніби зошиток, куди ми записуємо свої досягнення. І насправді, коли дитина це бачить, для неї це дуже-дуже важливо.
Тим паче зараз у нас з вами є дуже багато цікавих спортивних застосунків. У нас є фітнес-браслети, так, які показують кількість кроків, тобто рівень фізичного навантаження. Є такі програми, наприклад, як Strava, яку використовують спортсмени. Якщо є хтось з спортсменів, хто бігає, наприклад, або катається на велосипеді, він знає. Так ось, якщо в дитинки є така програма, наприклад, вона може гуляти, робити кроки, і ви можете бачити, наприклад, як відбувається її розвиток. Дуже важливо, щоб в процесі реалізації програми дитина бачила свій прогрес. Це дуже важливо, тому що коли ми працюємо в класі, тут трошки інша штука. Тут вони можуть звертати увагу на когось іншого. Ну, тобто, от, класно, в нього вийшло, я теж буду старатися. І це є такий мотивуючий факт. Тут дитина працює з вчителем. Вчитель якби вміє, а от дитина, і коли дитина бачить, і вона розуміє свій прогрес, або вчитель підводить її до розуміння цього прогресу, який вона досягає, це дуже-дуже важливо. І підтримка та мотивація. Як на мене, це ключик, отакий ключик ваш, як майбутніх класних, крутих вчителів для досягнення бажаних результатів, того, що ви собі запланували, яким чином. Надавати підтримку і мотивацію, обговорювати успіхи учня, відчуття повної участі в процесі навчання, спілкування, будувати доброзичливості, щирості, вірити в успіх і радіти результатам разом з учнем. Якщо дитина бачить, що ви також зацікавлені в результаті, у неї з'являється додаткова мотивація працювати. Тому враховуйте це при плануванні і при складанні таких індивідуальних програм з фізкультурно-оздоровчих занять. Це дуже-дуже важливо. Ось, це такі невеличкі пункти, які надзвичайно, надзвичайно можливі. Ну і робимо з вами підсумок всього вище сказаного. Що саме основне, саме головне в створенні саме цих програм? Варто завжди пам'ятати, що кожна дитина унікальна та неповторна, тому важливо створювати індивідуальні навчальні програми, які враховують потреби здобувачів освіти та сприятимуть покращенню їхнього фізичного стану. Дітки – це маленьке щастя, і особисто для мене велике Боже благословіння працювати з дітьми, отримувати від них позитивний заряд енергії. Ось, вам, як майбутнім колегам, бажаю зростати, кайфувати від роботи, отримувати задоволення, ось, і досягати успіхів, ну і, звичайно, радіти разом з вашою дітворою. Скажіть, мої хороші, чи маєте якісь до мене запитання, залюбки на них відповім.
Так, є.
Так.
А як саме ви відслідковуєте саме динаміку фізичної активності в дітей? Ну, як от ви говорили за фітнес-браслети, а якщо, ну, у дітей їх немає?
Якщо в дітей немає, є, наприклад, такий застосунок, як Strava. Спортивний застосунок, він є абсолютно безкоштовний, і, наприклад, ми можемо домовитись, що ми проходимо певну кількість кроків. Дитинка виходить на прогулянку, запускає крокомір, вона може не вказувати, наприклад, ну, де вона ходить, тобто я на карті не буду бачити, але ми в друзях, так як Фейсбук, тільки для спортсменів. Вона, наприклад, проходить, і я бачу, що дитинка там, наприклад, пройшла 2 кілометри, зробила стільки-то кроків, спалила стільки-то калорій. Вона бачить свій стан. Крім того, в цій програмі, наприклад, є Body Fit, називається, схожа зі Стравою, є Komoot, де є можливість записувати такі треки, наприклад, при подорожі. Ось. Дитина бачить свій прогрес. Є так звані челенджі. Наприклад, ми беремо челендж. В цьому місяці, наприклад, зробити 50 тисяч кроків. І ми їх виконуємо. Насправді це дуже класно. Крім того, є певний, наприклад, Google Диск, де ми можемо домовитись з учнями, що ми там, ну, от, так як в мене є, наприклад, ми створюємо Google Диск і туди завантажуємо, наприклад, якісь фото з прогулянок, з спортивних змагань, які ми відвідали. Це також мотивує і є бажання, тобто це зробити, виконати. У мене цей хлопчик Назар, наприклад, він багато катається на велосипеді, він дуже любить велосипед. Ось, я, ну, теж активно займаюся велоспортом, і так ми з ним зійшлися інтересами. І оця от застосунок Strava, він дає от можливість. Наприклад, ми беремо челендж проїхати за місяць 200 кілометрів. Тобто він слідкує за моїм прогресом, я за його. І навіть якщо щось не вдається, він проїжджає лише 80, в попередньому місяці в нього було 80 кілометрів на велосипеді. Я його підтримую. Молодець, в попередньому місяці в тебе було лише 60, а зараз 80, і він слідкує. Тобто в нього є бажання розвиватися. І ми, коли зараз працюємо з ним, от дивися, ну от тут ми їздили, отут така гірка, я на неї не зміг виїхати, мені довелося злізти з велосипеда. Я не зміг викрутити. От. У нас, наприклад, в мене є невеличкий тренажерний зал, де є два велотренажери. Ми використовуємо їх в процесі. Тобто ми коригуємо навантаження, ми з ним пробуємо, тобто я підказую йому. І насправді це дуже сильно мотивує дитину. Тому кажу, треба перебувати постійно в пошуку, шукати те, що заходить дитині. Це, ну, насправді це класна штука, і вам рекомендую, кажу, що стосується зараз застосунків, тим паче, ви ж бачите, зараз все фактично в телефоні, в планшеті, в комп'ютері. Використовуйте. Це не зло, це благо. Його треба брати як благо. Дякую за запитання. Можливо, ще хтось?
Дякую за відповідь.
Да, в мене ще є питання.
Так, слухаю вас.
Які конкретно заходи ви проводите з учнями з низьким рівнем фізичного стану?
Які конкретно заходи? Ну, це стосується, якщо я розумію правильно, розбиваємо питання на дві частини. Перше, наприклад, при моніторингу, да? Коли перед складанням програми мені от дали дитинку, будь ласка, знайомтеся, от вас вчитель з фізичної культури, ми з ним в процесі спілкування і, наприклад, є різні там стрибок в довжину з місця, якийсь невеличкий біг. Тобто я вже моніторю, я собі роблю якісь помітки, я бачу, що дитина може виконати, що ні. Де вона лінується, де вона дійсно не може зробити. Також може бути такий фактор, і тут при плануванні цих індивідуальних програм враховуйте, що може бути просто небажання дитини виконувати, тому треба шукати ключик підходи. От. Зазвичай я на це беру 2-3 уроки для того, щоб, тому що дуже часто, наприклад, якщо ви працюєте з дітками, в яких розлади аутичного спектру або поведінкові розлади, вони не будуть з вами йти на контакт відразу. Це відбувається на третє-четверте заняття, якщо ви налагодили контакт. Налагоджується, знову ж таки, спілкування, якісь легенькі вправи і так далі. Якщо вже це відповідно виконано, в процесі навчання, от я, значить, даю, ми вибираємо, наприклад, що ми хочемо покращити. Є певні обмеження. Відповідно, я враховую обмеження. Якщо дитинка, наприклад, по стану здоров'я перебуває на індивідуальній формі навчання, тому що мала дуже серйозні проблеми з нирками, ось, відповідно, я ж коригую, я не даю навантаження, які можуть призвести. Да? Тобто ми виключаємо вправи на прес, ми виключаємо, наприклад, біг. І ми це все замінюємо, наприклад, якимись такими легенькими фітнес-вправами, роботою з фітболами, роботою на тренажерах, на якомусь степері, прогулянка. Маю дуже велике бажання зробити на території школи теренкур, хоча б імітацію його для оздоровчої ходьби. Тому, ну, от, працюю саме так.
Дякую.
Можливо, будь ласка, дякую за запитання. Можливо, ще маєте запитання, запитуйте.
Є, який орієнтовно може бути відсоток в класі учнів, які потребують індивідуального підходу?
Дивіться, що стосується складання індивідуальних програм, я зрозумів. Наприклад, можуть бути знаком плюс і знаком мінус. Пояснюю. Наприклад, у вас в класі є два хлопці, які відвідують секцію футболу, наприклад, так? От, ви прийшли на роботу, у вас є такі секції. Вони супер круто бігають, гарно грають. І все рівно ми ж орієнтуємося на середнього учня зараз, розумієте? Їм не цікаво. Отут знаком плюс. Отут, тобто, ви можете їм давати додаткові навантаження. Зараз не йде мова конкретно там про створення програм, але ви цим діткам допомагаєте, ви мотивуєте, ви їх там піднімаєте. І може бути зі знаком мінус. Зазвичай Мінус – це, відповідно, ті, які перебувають на індивідуальній формі навчання або які там з асистентом, да, і так далі. Тобто, якщо ми говоримо зараз про середньостатистичний клас 30 чоловік, зазвичай, ну от в мене, наприклад, з 8 класів, яких я викладаю, в мене є таких 5-6 учнів, з якими ми працюємо по індивідуальній програмі. Деякі з них перебувають на індивідуальній формі навчання, тобто вони не закріплені за класом, і дехто закріплений за класом. Тобто вони приходять на урок з асистентом, я спілкуюсь з асистентом, ми з асистентом так само плануємо спільну роботу. Я кажу, от дивіться, ми будемо робити це, але йому це важко, ми замінимо, наприклад, там елементи баскетболу, бо йому важко. Тобто от мені треба, щоб асистент... Я, наприклад, прошу асистента приходити в спортивній формі, і так само вона перебуває або він перебуває в залі, і він допомагає мені. Тобто якісь елементарні. Тому що асистент, він теж перебуває з дитиною, йому теж варто налагоджувати ці контакти. Орієнтовно 7-8 учнів в мене, якщо ми беремо в розрізі там на 150 чоловік, це приблизно там 7-8 учнів, десь отак орієнтовно. А ті, хто з ознаком плюс, кому ви можете, і не то, що можете, ви повинні показувати, дивись, ти класний, крутий, тобі треба розвиватися, ти вже там переріс. Або, наприклад, хлопці займаються у мене воркаутом, є такі. І ми тут підтягування, там 8 клас, 8 разів треба підтягнутися. Він підтягується 28. Значить, треба давати йому якісь більше навантаження для того, щоб йому було цікаво, тому що, щоб він не втрачав інтерес. Ви не пишете цю програму, але ви його ведете, ви допомагаєте йому розвиватися далі. Це теж дуже важливо насправді.
Дякуємо, дякуємо, пане студентство, вам за цікаве запитання.
Дякую за вашу відповідь.